Як я оздоровила свій ґрунт на ділянці, що таке органічне землеробство і як саме я його застосовую? Принципи органічного землеробства ґрунтуються на екологічній рівновазі, збереженні природних ресурсів і добробуті рослин, екосистем і споживачів, і в багатьох принципах перегукуються із пермакультурою. Тож найперше я стараюся зберегти верхній родючий шар ґрунту, не перекопуючи. Саме у верхньому шарі ґрунту живуть мікроорганізми, які відповідають за живлення рослин та захисту від хвороб. Якщо ґрунт виснажений, то використовую компост, розсипаючи його по поверхні ґрунту. Потім проливаю оздоровлювачем ґрунту Organic Balance, він містить багато бактерій, які сприяють кращій якості ґрунту. Коли висаджую розсаду або інші саджанці, використовую триходерму. Воно може бути у при поливі додано або в сухому вигляді, прямо в лунку. Цей гриб є антагоністом, тобто ворогом для всіх патогенних мікроорганізмів, які провокують хвороби у ґрунті. Використовую Мікохелп. Саме цей біофунгіцид містить гриб триходерма і бактерії, які відповідають за захист і ріст. Далі всі свої рослини і саджанці я мульчую, оскільки це зберігає вологу і запобігає знищенню корисних мікроорганізмів, оскільки вони на поверхні ґрунту гинуть від ультрафіолетового випромінювання. У мене ділянка невеличка і розділена на постійні грядки. І якраз такий метод він дозволяє не, лишній раз не топтати ґрунт, оскільки між грядками є стежка і також немає потреби розпушувати. По-друге, я засіваю сидерати. Це є і сівозміна, і збагачення ґрунту корисними мікроелементами, які містяться в корінні сидератів, а не в зеленій масі. Різні сидерати виділяють в ґрунт різні корисні мікроелементи, тому найкраще сіяти суміш. Коли сидерати виростають до двадцяти-тридцяти сантиметрів, їх потрібно скосити і залишити на поверхні як мульчу. Цей увесь процес найкраще робити після збору урожаю. Старайтеся ніколи не залишати землю голою. Якщо ви не встигли, то можна ранньою весною. Як тільки зійшов сніг, або як бачите, що вже таки ось-ось е, сніг розтопиться, то можете навіть і по снігу. Є такі сидерати, які не бояться холоду, це, наприклад, гірчиця або фацелія. Якщо ви з року в рік так будете робити, то ваш урожай буде все кращий і кращий. А також вам не потрібно буде засаджувати великі городи, бо чим поживніший ґрунт, тим рясніший урожай. І з часом вам потрібно буде вдвоє менше садити, а збирати більше. А ще праця на городі буде приємніша, бо менше фізичних зусиль.
Ну, ось так коротенько я розповіла про свій досвід, а ви пишіть в коментарях, як саме ви обробляєте свою ділянку, що цікавого почули і що саме, можливо, ви вже застосовуєте в органічному землеробстві.